Привіт і слава Україні! Друзі, хочу з вами обговорити дві цікавих теми, а саме про мобільні вогневі групи і чому ж шахеди влучають по містам, чому вони падають на голови мирних мешканців великих міст, а не збиваються десь там в полях. Ну і, звичайно, друга тема про рагулізм або про відсутність комунікації з боку влади і чому українці не розуміють, де добро, а де не добро. Так от, саме про це і багато іншого можемо обговорювати, але зараз ми переходимо до головної теми. Нещодавно журналісти зробили опитування. Опитування про те, чи має право Україна продавати свою зброю за кордон. Я був здивований відсутністю елементарного розуміння в українців. Так, звичайно, про це ми також поговоримо. Головна тема – це шахеди. Шахеди – це те, що останнім часом влучає і падає на голову українців, особливо в великих містах. І наш такий мудрий нарід починає задавати питання, а чому же ми не збиваємо на підльоті до міста, а лише полюємо на них в містах, а вони коли падають у ті шахеди, вбивають мирних мешканців і так далі, і висловлюючи тим самим претензію до Збройних сил України. Ну, дуже цікава історія була описана в Фейсбуці, я хочу з вами нею поділитися, тому що, в принципі, вона відповідає дійсності так, як це виглядає, і не на просто на папері, а в житті. Отже, починаємо. Ви вже підписалися? <laughs> Якщо не підписалися, то поки я розповідаю, то підписуйтеся. Так, поїхали. Для тих, хто дуже обурений тим, що шахеди збивають над містами і вони падають на цивільні об'єкти, а треба збивати ще на підльоті до міст, маю чотири простих реалістичних поради. Перше. Вивчити формулу L дорівнює два пі ер, де L – це довжина кола, а R – це радіус, який у вашому випадку є відстанню від центру вашого населеного пункту до розташування, увага, мобільної чи стаціонарної вогневої групи. Враховуючи, що шахеди летять не по прямій, а по дуже-дуже складному маршруту і можуть атакувати з будь-якого напрямку, то вогневі групи мають бути навколо, збільшуючи радіус наскільки хочете, але тоді і забезпечуйте прикриття по всій довжині кола. Бо лише є один нюанс, якщо у вас є сили і засоби. Друге. Рекрутуйтесь до протиповітряної оборони Зе Се У і покажіть, як треба. Сподіваюсь, тут усе надзвичайно просто для розуміння. Третє. У випадку для вісімнадцять двадцять чотири роки або шістдесят плюс, або батьки-герої з трьома дітьми, або опікуни, доглядальники, ну тобто ті всі, які не підлягають і заброньовані, а також дівчата та жінки, бо у нас же ж гендерна рівність, підписуйте контракт добровольця Д Ф Т Г. Це добровільне формування територіальної громади. Добровольці Д Ф Т Г взагалі були створені ще на початку повномасштабного вторгнення, бо закон передбачає видачу зброї саме для таких юридичних осіб, як добровольче формування територіальної громади. Це я просто розповідаю, нагадуючи, яким же ж чином видавати зброю цивільним. А ось, будь ласка, для таких цивільних, які не підлягають мобілізації або мають бронь, прошу дуже, Д Ф Т Г. Так от, це є військово-цивільна складова територіальної оборони і може бути утворена в кожній громаді, в кожному селі, в кожному населеному пункті і підпорядковується командиру військової частини Т Р О З С У, але за територіальним принципом. Бригада Т Р О є в кожній області, батальйони фактично в усіх райцентрах. Пункти постійної дислокації таких військових частин, вони на місцях і всюди, хто скеровує діяльність Д Ф Т Г. Д Ф Т Г не їде на передову. Д Ф Т Г працює в цій громаді, в якій живе. Так от, ставайте до складу мобільних вогневих груп чи стаціонарних вогневих груп оцих Д Ф Т Г і вперед. А далі сама головна порада. Поцікавтесь, будь ласка, в своїх мерів. Так, саме в мерів, керівників О Т Г, депутатів місцевих рад, яких ви обрали. Скільки грошей за ці три роки виділено на Д Ф Т Г? Скільки закуплено для цих мобільних вогневих груп пікапів? Скільки закуплено турелей, тепловізійних прицілів та програмного забезпечення з планшетами для ведення вогню? Лазерні указки, прожектори з інверторами – то вже вчорашній день. Бо від Збройних сил України для Д Ф Т Г це лише зброя та боєприпаси. А все решта – то ваша місцева влада і кошти, які не заборонені законом. Так от, а скільки у вашому населеному пункті взагалі створено таких мобільних вогневих груп? От мені дуже цікаво, от я зараз перебуваю в тому числі на Волині, і буду, як кажуть, і бачитися і з батьками, і з багатьма політиками місцевого рівня розлива, та? То я би хотів би запитатися. Заодно можете ви теж поцікавитись, а скільки грошей за цей час вбухано в перекладання бруківки, в ремонти парків та скверів і будинків, і споруд, які всі потенційно можуть бути зруйнованими, бо війна зовсім не при кінці наразі. Ну, тобто, скільки вашого бабла з бюджетів пішло туди, де могло би і почекати, поки шахеди руйнують цивільні об'єкти. І тоді почнете трошечки розуміти, і вам почне трішки прояснюватись, чому шахеди падають на голови. Бо збивати шахеди в тилу і відбивати штурми на передку не можуть одні й ті самі люди в пікселі, поки інші обурюються в соцмережах і сидять на диванах чи в ресторанах.
А для обізнаних хочу додати, що написане не стосується тактики обстрілів шахедами з великих висот, так би мовити, по балістичному принципу, бо це вже зовсім інша історія. Тим не менше, друзі, Сергій Данилюк написав цей допис, я хотів з вами ним поділитися, бо він є дуже важливим. Ну і, звичайно, давайте трішки поговоримо, яким чином відсутність комунікації з боку держави робить з українців рагулів. Ну, не з усіх, звичайно, бо є ті, хто вміють думати, але левова частина просто не розб-, не розбирається в багатьох поняттях і не буде розбиратися, поки ми з вами не пояснюємо. Тому зараз будемо пояснювати слідуючу тему, але ви підписуєтесь на канал, тицяєте вподобайки, донатите на Зе Се У і, звичайно, допомагаєте існувати цьому каналу саме завдяки вашим донатам, Монобанк, PayPal до ваших послуг. Файники, коментарі, ну, ви знаєте. Репост відео, мало не забув. Так от, поїхали. Невеличке опитування провели журналісти серед киян, і я на ньому хочу загострити вашу увагу.
Власну зброю за кордон. Як ви ставитесь до цього?
Не бачу взагалі сенсу продавати зброю кудись за кордон. Ну,
Буде користь нам. Без питань, класно, що у нас виходить робити свою зброю, яку купують за кордоном. А
Даний матеріал нам необхідний для своєї країни, то як його можна продавати? І це стосується не тільки зброї.
Покращить наше економічне становище, то да.
В Україні треба зброя. Своя. Зараз йде війна, треба свою зброю використовувати.
Зберігати і не продавати, бо ми всюди кричимо, що у нас нема зброї, що нам треба допомога, але продавати свою ж зброю нашу? Ну, ні, це крінж.
зброя повинна залишатися в нас, так як війна в нашій країні.
нам З С У не буде вистачати цієї зброї, а ми будемо її кудись продавати, то тоді не дуже.
Отже, опитування дуже просте, і воно полягає в тому, Україна збирається продавати зброю, українці, значить, депутати там зараз голосують законодавство, щоб дозволити виробникам продавати зброю, але це ж погано, бо у нас іде війна, зброя має бути в нас, бо у нас нема чим воювати, ми просимо допомогу, ну і далі по тексту. Народ, рагулями я називаю не людей, які не розібралися і не знають, а я називаю геніїв комунікації, які взагалі, коли не мають що сказати, починають нам з вами розповідати про Порошенка. Ну, Чонгар, який Чонгар, який Азов, ми краще вам розкажемо про Порошенка. Так на сьогодні себе ведуть генії комунікації, а ми ж з вами не такі. Тому саме рагулізмом я називаю оцей от комунікаційний провал з боку влади. Так, провал. Тому що українці не могли розібратися в елементарних речах. Якщо виробник виготовляє, умовно кажучи, тисячу мінометів, а Збройні сили потребують п'ятсот, ну або їх можуть оплатити п'ятсот, то що робити далі? Матеріали і всі складові, вони ж теж коштують гроші. Зараз, на превеликий жаль, принцип роботи військово-промислового комплексу полягає в тому, є замовлення, є оплата, є виробництво. Нема замовлення, нема оплати, нема виробництва. Бо нема матеріалів, нема відповідної складової, нема технологій, нема програмного забезпечення, нема нічого.
А виробник може виготовляти. То чому би нам цю зброю не продавати лишню, надлишкову, яка не закуплена для зе ес у? Як її виробництво лише розвиває військово-промисловий комплекс. Я просто хочу пояснити вам, щоб ви всі зрозуміли. Якщо виробники можуть виготовляти сто САУ Богдана, а держава закупляє лише тридцять, то що робити з остальними? І де взяти гроші на них, на розвиток технологій і так далі. Ви пригадуєте, як наших виробників щемили за те, що у разі, якщо ви продали якийсь продукт і його купили держава для зе ес у, і у вас там є маржа, то це є те, що ви наносите збитки державі. Та, Держаудитслужба робила такі фінді, фіндіперці і таким чином порушували кримінальні справи проти виробників, які заклали маржу прибутковості, бо вони це розцінювали як збиток державі. <laughs> Я вже не кажу розвиток технологій, це взагалі для них космос. Їм головне кримінальна справа і позакривати, зупинити наші всі підприємства. Тому, друзі, давайте ми не будемо, як то кажуть, тими людьми, які зважають на рагулізм влади, котра навіть не може толком об'яснити. Є держзамовлення, є кількість необхідна для України, а є те, що можуть зробити більше. Ну то нехай роблять, продають, заробляють кошти і розвивають свої підприємства. Бо жодна падло не дасть виробнику грошей на відбудову зруйнованого цеху. А ці гроші треба десь брати для того, щоб не зупинявся виробничий процес тих замовлень, котрі потребують Збройні Сили України. Це так я зараз намагався дуже простими словами пояснити, звичайно, набагато складніший механізм. Є те, що потрібне для зе ес у, будь ласка, без питань, навіть з запасом. Але має бути відповідний відсоток, який дозволяється продавати попри замовлення і попри запас накопичення. Правда? Ми зараз говоримо вже ж не про снаряди. Чому? Тому що снарядів дійсно не вистачає. І ми би готові їх були би купувати у виробників точно так само, як ми купуємо за кордоном. Правда? Ми не говоримо сьогодні про інші речі, але витіснити з ринку російський е, цей ве пе ка нам потрібно. Витіснити з міжнародної арени, щоб ніхто не купляв у того російського, нехай всі купують українське. Тим більше, що воно має зараз найкращу рекламу, яку зробили Збройні Сили України. Ще раз наголошую, є перелік майна, яке необхідне для війни і для складу. А якщо можете зробити більше, ну то продавайте. Це моя позиція. Можу помилятися, але чомусь мені здається, що ніфіга не помиляюся. Отже, такі мої думки на даний момент. Я вам щиро дякую і слава Україні!